Це повинна була бути звичайна ніч, але те, що сталося, справжній кошмар. Спочатку небо змінило свій колір на червоний, потім сирена, паніка, шум, крики. Ти дивишся у вікно і бачиш страшну картину. Люди нападають і їдять інших людей. Апокаліпсис вже почався. І щоб вижити в цьому страхітті, треба бути розсудливим і тримати себе в руках. Спочатку треба вибратись з квартири, тому важливо взяти необхідні речі: ліхтарик, набір батарейок і хоча б ніж, щоб можна було себе захистити, адже по ту сторону стіни в коридорі вже чутно неприродні крики та гарчання. Пекельна брама відкрилась, і тільки від вас залежить, чи вдасться нам вижити. Знаєте, насправді хорори – це універсальний жанр. Сюди можна запхати будь-що: серйозну драму, дуже моторошну і жахаючу атмосферу, і навіть комедію, саме так. Якщо говорити про треш-хорори, то це такий окремий піджанр, який існує зазвичай для того, щоб висміювати всілякі кліше та безглузді ситуації. Можна знайти цілу купу подібних фільмів, вони позиціонуються як чорні комедії. За цим весело спостерігати, іноді все доходить до настільки упоротих і всратих моментів, що саме поняття жаху можна спокійно викреслити з того чи іншого фільму. А чи можна зробити так, щоб одночасно було і страшно, все-таки це хорор, і смішно? Чесно кажучи, я про таке й не думав. А ще я якось не задумувався про те, чи існують комедійні хорори серед ігор. Типу, не якась там типова всрата фігня з плеймаркета, а більш-менш якісно зроблений проєкт. Виявляється, що так. Коротше кажучи, подарували мені в Steam гру під назвою Night at the Gates of Hell. По скрінам я побачив графіку, стилізовану під V H S, різноманітних монстрів, у жанрах було написано кривавість, виживання і таке інше. Ну я власне й почав грати. Як виявилось, ця гра доволі неоднозначна. Вона реально місцями може налякати до істерики, а моментами були настільки всраті моменти, що ти починаєш кричати вголос. Ця гра ідеальне поєднання комедії, чорного гумору, ну і власне атмосфери хорору. Тому я й вирішив зробити про неї коротенький відос. Сподіваюсь, вам така тема буде цікавою. Що ж, всіх вітаю, ви на каналі Даянг, і сьогодні в нас Night at the Gates of Hell. Що ж, це міг би бути серйозний сценарій, але враховуючи те, про що гра, і те, настільки її сюжет виглядає трешовим, я вирішив не паритись і не придумувати чогось такого, що нажене атмосферу. Гру коротко можна описати як survival horror. Доволі примітивний і максимально простий. Він не створений, щоб дати нам якісний геймплей, круту картинку чи щось подібне. Цей проєкт потрібен для того, щоб ви на декілька годин відпочили від своїх проблем, занурились у цю гру і добре провели час. У якихось моментах нас налякають максимально гучними скрімерами, а десь ви будете закривати рукою обличчя від крінжа, який нам показують розробники. Ну, хоча б зацініть face головного героя.
Я вважаю, що доволі таки потужно. Чесно кажучи, я б хотів собі таку фотку на паспорт. Максимально позитивний чел. Загалом, якщо поглянути на N P C, які нам зустрінуться у грі, то можна побачити наступне. Чоловікоподібна дівчина, з якою нам світить палке кохання, ще більш позитивний і оптимістично налаштований, ніж ми, капітан, чел, який просто опинився не в той час, не в тому місці, занурений у депресію дід, голий мужик і матір з максимально відбитим виродком синком. Отака от компашка зібралась виживати під час апокаліпсису. Ну окей, що я там говорив? А, точно, survival horror, який починається як симулятор ходьби. Потім настає основний геймплей з пошуком ключів від дверей, читанням записок і винесенням мізків зомбакам. Виглядає насправді непогано. Знову ж таки, перед нами стилізована V H S графіка. Комусь таке сподобається, а комусь ні. Можу лише сказати, що якщо вимкнути всі ці фільтри, то гра буде виглядати просто погано. З ними хоч якось приховується всрата графіка, і ми навіть отримуємо щось наподобі атмосфери. Хоч це і треш-хорор, комедії тут не дуже багато, лише в деяких моментах будуть кумедні діалоги та ситуації. От як після того, як протагоніст потрапить в полон, ми прокинемось і капітан скаже нам наступне: "Добре, що ти був у відключці, адже з твоєю дупою награлись досхочу". І як це, бляха, розуміти? Ну добре, а ще у грі є невеличке D L C, де нам розповідають історію чела, якого зачинили в туалеті, і там він помер. Тепер він приходить вночі і полює на соковиті сіднички. Що за маячню я тільки що почув, ви можете себе спитати. Я не знаю, це все ця гра. Також, почувши все вище сказане, ви можете подумати, типу, чесно кажучи, виглядає як якась хрінь. Навіщо було взагалі робити це відео? І я не знаю, що вам відповісти. Насправді так, це відчувається як хрінь і повний шлак, але чомусь грати в це було дійсно весело. Мені не було нудно, я добре провів час. І, можливо, скажу страшну річ, хотілося би продовження. Так як ця гра все ще позиціонує себе як хорор, варто сказати про те, як вона лякає і чи лякає взагалі. Відверто кажучи, були моменти, коли я відчував себе некомфортно, причому конкретно такого в мене не було давно. Гра використовує максимально примітивний прийом: скрімери, а також дуже гучні звуки. Таке останній раз я зустрічав ще в старих інді-хорорах, ще тоді, коли вони тільки почали розвиватися, тобто перша половина десятих років. Примітивні коридори з кріптом, зачепивши який на тебе вилізає величезна страшна морда з супергучним звуком. В цій грі було постійне відчуття, що я потрапив у саме такий хорор. От ти йдеш собі на початку гри по коридору, і тут бац! Або лутаєш важливий предмет, а потім обертаєшся, Або знову ж таки проходиш по коридору в морг, і тут така фігня. Це дуже примітивно, але скільки б років не пройшло, це все ще працює. Я аж підскочив декілька разів. Можливо, тому що я давно не зустрічав подібних джампскейрів, і це було реально напряжно, особливо враховуючи те, що зазвичай звук скрімака значно гучніший за саму гру. Так зробили навмисне, щоб ти обсирався кожного разу, коли бачиш таку дичину. Якщо говорити про сюжет цієї гри, то він доволі короткий. Як я вже казав раніше, проходження триватиме десь годинку чи дві, у залежності наскільки ретельно ви обшукуєте локації. У мене це зайняло більше двох годин, адже потім я пішов проходити, так би мовити, D L C контент для гри. Спробую вам трошки розказати за сюжет. До речі, guys, якщо вам не складно, то попрошу вас поставити лайк цьому відео, якщо вам цікавий подібний контент по хорорам та ви хочете підтримати мій канал. Отже, сюжет. Історія починається з невеличкого прологу, який зроблений в жанрі типового трешу. Головний герой приїжджає на секундочку на кладовище, адже саме там він домовився зустрітися з подругою. Здається, намічається акт палкого кохання, але спочатку треба її знайти. Отже, побродивши дещо по коридорам з кущів, ми ловимо перший скрімак. Ця дурепа вирішила нас налякати. Чому я обзиваю її дурепою? Тому що в неї це вийшло. Тупого скрімака я точно не очікував, і він на мене подіяв як треба. Що ж, далі присутня оголеність, хоч це і графіка стилізована під пі ес один, не знаю, як YouTube це буде сприймати, тому, мабуть, треба заблюрити. Виявляється, головний герой забув презерватив у машині, тому треба повернутися. До речі, важко не помітити якусь дивну церкву. Вона світиться зеленим кольором. Забравши потрібне, ми повертаємось назад і бачимо повний треш. Нашу подругу схопили і намагаються з'їсти. Якийсь виродок повідкушував їй груди. Господи, нащо я це описую? Коротше, їй кінець, а нам треба тікати. Мерці повстали, їх цілий натовп, і вони хочуть розірвати нас на шматки. Нам блокують вихід, тому лишається лише рухатися в сторону церкви. Всередині наче все спокійно, от тільки в сповідальні сидить якесь не дуже приємне створіння. Ну, зате на нас воно не агресує. Віддавши розп'яття, забираємо ключ і йдемо по коридору. Так, черговий дешевий джампскейр, від якого можна обісратися, бо якийсь геній накрутив звук настільки гучно, що це повний треш. Ну, я так розумію, наш герой помирає, бо на цьому моменті пролог завершується і починається, власне, основна історія. Ми переносимося у якесь місто, і головний герой Девід розповідає, що зненацька мертві повстали.
Всі думали, що це якийсь розіграш, доки ці істоти не почали жерти заживо людей. Тепер треба якось виживати в цьому пеклі. На жаль, нашій дружині чи дівчині не пощастило. Вона померла і зараз лежить у сусідній кімнаті. Однак, якщо на неї поглянути, можна дійти висновку, що лежить вона тут вже не перший тиждень. Довбані личинки в ній вже завелись. Come on, чел. Просто так розгулювати по коридору дуже небезпечно, але це доведеться зробити. Адже щоб вибратись на вулицю, потрібно знайти хоча б якийсь пістолет. По коридору далі жив якийсь дід, що був помішаним на безпеці. Кажуть, він був ветераном війни і вдома тримав якусь зброю. Треба вимкнути живлення, і тим самим відключиться система безпеки. Тепер можна зайти в квартиру, забрати револьвер з шафи і йти запускати ліфт. От тільки, схоже, він зламався. Девід вирішує відшукати схеми, за допомогою яких можна відремонтувати ліфт. Однак, щоб їх знайти, доведеться обшукати інші квартири. Тоді ми зустрінемо отаких виродків. Це сектанти. Можна знайти записку, в якій хтось описує дивні звуки з сусідньої квартири, щось схоже на спів, молитви і таке інше. Схоже, тут була якась дивна секта. Дивні люди постійно блукали коридорами вночі. Може, це якось пов'язано з цим так званим зомбі-апокаліпсисом? Хочете трошечки жесті? В якийсь момент нам доведеться пройти ось таким коридором, і все б нічого, от тільки майже на виході, зненацька, стіну хтось проткне ножиком. В результаті цього ми позбудемось нашого ока. Отак от. Після цього головний герой взагалі ніяк це не прокоментував. Типу, окей, кожен з нас хотів би мати такий рівень пофігізму. Забравши схеми, ми знову йдемо запускати живлення, і тут на нас вилітає чергова група сектантів. Патронів, до речі, розклали щедро по локації, тому якщо все ретельно обдивитися, то проблем не буде. Так чи інакше, коли відремонтуємо ліфт, Девід скаже, що не може покинути це місце без коханої. Доведеться повернутися в квартиру і забрати її. Відверто кажучи, через цю графіку я до останнього думав, що його так звана кохана – це всього лиш гумова лялька. Звісно, в ній вже завелись личинки, але я до останнього не вірив, що це людина. Забираємо її і повертаємось в ліфт, і вона перетворюється в зомбі. Девіду доводиться її добити. Після цього він каже, що тепер в цьому місці його нічого не тримає. Треба рухатись далі і, можливо, знайти вцілілих, адже разом виживати значно простіше. І дійсно, так і стається. Тільки но ми вийдемо на вулицю, одразу чуємо крики людей. Вони в якомусь будиночку, оточені зомбаками. Тут у нас п'ятеро вцілілих. Крутий чувак Стен, завжди життєрадісний капітан, депресивний колишній військовий і дивна парочка, матуся та її син, який поводиться як козел і просить нас не витріщатися на груди його матусі. Хочу й витріщаюся, ти чорт. Капітан вводить нас у курс справ. Поряд стоїть човен. Щоб його запустити, треба знайти три предмети: запобіжник, пальне та якийсь там шланг. Всі ці айтеми лежать у місті, а так як у нас є револьвер, вцілілі просять позбирати все необхідне, після чого капітан візьме нас на борт.
Що тут сказати, невеличка відкрита локація, у нас є декілька шляхів, треба дослідити морг, стару ферму, а також танцювальну школу. Якщо вірити Стену, він чув, як звідти доносились звуки дробовика. Така зброя нам точно не завадить. Розтрощивши пару десятків голів зомбі, забравши все необхідне, ми повертаємось до капітана. І нарешті можна покидати місто, однак недовго музика грала. Виявляється, капітан взагалі-то не капітан, а всього лише юнга. Ми заблукали в океані, а тепер ще й туман якийсь опустився. Не дуже приємна ситуація. У нас є час походити по човну, поспілкуватися з іншими членами групи і таке інше. Врешті-решт ми відчуємо потужний удар, щось врізалось в човен. Виявляється, це гігантська монстроподібна зомбі-акула. Вона з'їдає жінку і починається бос-файт. Насправді максимально простий. Все, що потрібно, це двічі жахнути з дробовика монстру в пику. Наш човен йде під воду, а групі доведеться тікати на шлюпці. От тільки Стен вирішує лишитись, аби затримати акулу і дати нам час врятуватись. Дивно, я думав, що я її вбив. Що ж, ось ми є. Девід, малий виродок, капітан і Скітер. Всі, хто лишився. Допливли до якогось острову і тепер треба дізнатися, що тут до чого. Звісно, що на розвідку йде головний герой, як же інакше. Тут у нас якесь давнє кладовище, купа зомбаків і таке інше. Знайшов невеличке село, по будинкам розкидані записки. Там згадується якийсь демон. Він прийшов у селище і потребував їжі. Спочатку йому скормили всіх тварин, а потім він прийнявся за людей. Тільки но ми покинемо будинок, нас вирубають прикладом, а прокидаємось ми вже у якійсь в'язниці. Капітан жартує про наш батхол, з яким добре повеселилися. Ну і окрім цього каже, що бачив, як двері нашої камери мало не вивалилися, коли їх відкрили востаннє. Отже, легеньким ударом ноги ми вибиваємо решітку, і тепер треба знайти спосіб всіх звільнити, а потім забратися звідси. По словам капітана, тут ходить озброєна охорона сектантів, однак вони максимально глухі, тому в цьому плані буде легше простелсити. Насправді, варто одразу зайти в сусідню кімнату в кінці коридора, там ми залутаємо всі наші речі. Ну а далі починається стандартне дослідження. Ось я зустрів оголеного чела, і він оголений не тому, що його змусили, а просто йому так комфортно. Він навіть просить, щоб ми не намагалися змусити його одягнути штани. Ну окей. Як хочеш. Також знайдемо малого виродка. Ну, він, бляха, реально дивний. Він смокче якийсь труп. Ну що це за лайно? Побродивши по комплексу, ми бачимо оцього чела. Це отець Фрідштейн. Він головний у секті. Він відповідальний за все, що відбувається. Користуючись книгою, яка скоріш за все є референсом на Некрономікон, він відчинив браму пекла, аби цей світ очистився від гріхів. Тим самим почався апокаліпсис. Повстали мерці, повилазили демони і таке інше. Він каже, що його справа зроблена і тепер він може отримати свою нагороду. Однак він нікуди не зникає, а починає горіти заживо. Не втрачаючи пильність, одразу хапаємо його книгу. В ній написано, як це все можна обернути, відмінити апокаліпсис. Але для цього спочатку треба вибратися звідси. Звільняємо всіх своїх людей, в тому числі оголеного чела, І на виході з локації починається ще один boss fight. Тут вже було дещо складніше, адже ця штука може жорстко зарашити на нас. Після цього ми відкинемось. Однак немає про що переживати, чекпоінти тут розставлені дуже щільно і перегравати знов і знов не доведеться. Покинувши в'язницю сектантів, ми знаходимо церкву. Тут головний герой та його група планують утримувати оборону, адже на них йде ціла орда зомбованих виродків. Треба облаштувати оборону і триматись, щоб потім була можливість, власне, провести ритуал, який покінчить з апокаліпсисом. У церкві знаходимо зброю і роздаємо всім вцілілим. Якщо дати зброю малому, то трапиться ось це. Це мене просто порвало. Що ж, починається лютий заміс. Натовпи зомбі вриваються через центральний вхід, а потім і через інші проходи. Стримуємо хвилю за хвилею, після чого помирає спочатку голий чел, а наша лінія оборони пересувається ближче до церкви. Потім вбивають жорстоко скітера, а ми з капітаном відступаємо в саму будівлю. Ну а там, тримаючись якийсь час, зомбі їдять нашого оптимістичного другана. В результаті остання битва, тільки ми і тисячі монстрів, але в останній момент зненацька відкривається портал, і звідти виходить Стен, озброєний ем шістнадцять, і потужно розносить зомбаків. Звісно, що він вижив, адже головне правило, якщо нам прямо не показали смерть персонажа, він ще точно живий. Коли натовп монстрів стане не таким щільним, ми йдемо через портал. От тільки нас переносить зовсім не в Канзас, як планував Стен. Ми опиняємось в самісінькому пеклі, і тут нас очікує кривава різанина з демонами. Кажуть, що саме так і починався Дум. На цьому сюжет завершується. До гри є також два невеличкі доповнення. Перше можна описати так: це настільки всрато і погано, що навіть добре. Двоє студентів приїжджають на кемпінг у ліс, як тут з'являється якийсь дід і каже, щоб ми не світили своїми соковитими сідничками, адже ходить легенда, що тут колись в туалеті застряв чувак. Він там і помер, і тепер щоночі, коли світить повний місяць, він повертається з пекла і полює на свіженькі сіднички тих, хто насмілився посрати в його туалеті. Бить навіщо я це озвучую, господи? По геймплею тут максимально просто, ніякої зброї, просто збігай туди, потім сюди, а в кінці треба відшукати всі шість кісток, що належали цьому монстру, і спустити їх в унітаз. Таким чином ми переможемо сідничного мисливця. Ну а друге D L C геймплейно більш цікаве і навіть хардкорніше. Коли грав у нього, перше, що спадало на думку, це зомбі-режим з Call of Duty. Треба відбивати хвилі монстрів, отримувати гроші за вбивства, купувати зброю, набої, а також відкривати нові проходи. Все це для того, щоб знайти спосіб спуститися в підвал, де ми зустрінемося з тим, хто у цьому всьому винен, доктор Флешенштейн, який виглядає як мозок у банці. З'явиться могутній зомбі і буде нас переслідувати. Наше завдання – бігати по локації і шукати мозок у банці, і стріляти по ньому. Врешті-решт він помре, а все це виявиться лише трешовим фільмом, що дивиться малолітній виродок. Ось так от.
Чесно кажучи, я сам не знаю, навіщо вирішив зробити це відео. Можна сказати, що це філер, який потрібен для того, щоб була якась активність на каналі. З однієї сторони, це дійсно так, а з іншої, щодо самої гри, вона не настільки погана, як може здаватися. Грати в це діло було доволі весело, дивитися на ту маячню, що нам показують розробники, і таке інше, полякатися гучних скрімерів на початку та порозвалювати головешки тупорилих зомбаків. В принципі, nice. Гра не старається бути серйозною, і це найголовніше, адже якби було так, мало б хто взагалі зіграв би в цю гру. Ну, маємо, що маємо. Якщо ви любитель треш-хорорів, то думаю, ця гра може вам зайти, і ви весело проведете час, коли будете проходити. Можливо, ви знаєте ще якісь треш-хорори, ну, типу, не максимально всраті, а такі, де більш-менш якісно все зроблено. Пишіть в коментарі. Оце такі справи. Що ж, дякую вам, якщо ви додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Також ставте лайк та тисніть дзвіночок, якщо вам подобається подібний контент по хорорам. Також я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій Telegram-канал. Посилання є в описі. Там будуть анонси стрімів, відео та інші новини каналу. Якщо я довго нічого не викладаю на YouTube, знайти мене можна там. Звісно, якщо вам це цікаво. Ну а на цьому у мене все. Бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.